Друзі, привіт! Купив класну Hyundai Kona в Норвегії. Мій експерт виїхав, оглянули, тачка зачот, максимальна комплектація, 64-та батарейка. Деякі люди не знають, що там ще буває і 39-та. Тож, друзі, жирна класна Kona і ще й в класному кольорі. Графітовий, антрацитовий, як хочете його називайте, але він крутий. Їде автівочка вже до клієнта. До речі, клієнт з мого рідного Кривого Рогу. Не так часто буває. Люди чомусь часто питають, а якщо з Кривого Рогу, то це тільки клієнти з твого міста? Та ні, клієнти з мого міста це не більше 5%, а то і менше. Тож подивіться, якого красення купили. Коштує все в моєму телеграм-каналі, найбільший телеграм-канал з електромобілями в Україні. Переходь, підпишись і будеш в курсі цін на електромобілі.